Чи все вдалося вашій команді сьогодні?
Е, Я вважаю, що навіть проіграш – це теж все-таки тренувальний процес. І діти повинні вміти також і програвати. Сьогодні був достойний суперник, суперник, який грав в чемпіона... в Динамо Кап. Достойно вони достойно зіграли. Ми теж не відставали, ну, по пенальті програли, таке буває. Таке, таке футбольне життя, такий спорт. Тому вважаю, що ми виконали на сто відсотків свою, своє завдання на цьому чемпіонаті. Ми вдруге приймаємо участь у розіграші чемпіонату асоціації по футболу. Повинен сказати, що від чемпіонату до чемпіонату все додається нові і нові команди. Ми приїжджаємо і з цікавістю приймаємо участь у цьому, у цих змаганнях. Сподіваюсь, я бачу, що дитячий футбол зростає, кріпне, незважаючи на воєнний стан у нашій країні. Я хочу подякувати організаторам, я хочу подякувати батькам, дітям і хочу подякувати З С У за можливість проводити ці турніри. Дякую.